Сьогодні у випуску. У Кобеляках на заправці сталася стрілянина. Водна поліція продовжує виявляти браконьєрські сітки на Кременчуцькому водосховищі. У Полтаві на перехресті вулиць Героїв Крут та Шолом-Алейхема сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій постраждав водій електромопеда. Ще в одній автотрощі троє постраждалих, серед яких трирічний хлопчик. Із річки Сула витягнули автомобіль «Ауді» з загиблим водієм у салоні. Поліція Полтавщини встановлює місце перебування безвісно зниклих Карини Дев'ятової та її неповнолітнього сина Олександра Дерев'янка, Гардейчик Тамари Михайлівни, Вікторії Нікітіної та Луценко Вікторії Володимирівни. У Горішніх Плавнях із четвертого поверху випав чоловік. Служба безпеки спільно з Національною поліцією затримала у Полтаві провокатора, який публічно ображав українських військових. Говоримо про резонансні події тижня, що минає у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. двадцять сьомого серпня у Кобеляках близько першої години ночі громадяни повідомили до поліції про стрілянину на одній із станцій А З С. Отримавши повідомлення про подію, на місце негайно прибула слідчо-оперативна група поліції. В ході проведення першочергових слідчих дій та оперативних заходів встановлено, що між групою місцевих чоловіків відбувся конфлікт, під час якого було застосовано травматичну зброю. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Хуліганство, вчинене із застосуванням вогнепальної або холодної зброї чи іншого предмета, спеціально пристосованого або заздалегідь заготовленого для нанесення тілесних ушкоджень. Наразі поліцією коло учасників конфлікту встановлено, тривають слідчі дії. Водна поліція продовжує виявляти браконьєрські сітки на Кременчуцькому водосховищі. двадцять дев'ятого серпня під час патрулювання акваторії Сулинської затоки поліціянти виявили браконьєрські сітки. Загалом правоохоронці вилучили та передали на знищення дванадцять сіток загальною довжиною тисячу двісті метрів. Живу рибу, що потрапила до пастки, випустили у водойму і іншу передали працівникам рибоохоронного патруля для реалізації в дохід держави. тридцятого серпня близько сьомої ранку у Полтаві на перехресті сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій постраждав водій електромопеда. За попередньою версією слідства відбулося зіткнення автомобіля Hyundai Tucson під керуванням водія тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження з електромопедом. Водія мопеда тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження із тілесними ушкодженнями доправлено до лікарні. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середнього ступеня тяжкості тілесні ушкодження. Обставини події встановлює слідство.
двадцять сьомого серпня близько десятої години на автодорозі Портнівка-Козельщина неподалік від села Заворскло Полтавського району сталася дорожньо-транспортна пригода з постраждалими, серед яких малолітня дитина. За попередньою версією слідства відбулося зіткнення автомобіля Audi а шість під керуванням сорокашестирічного водія та ВАЗ двадцять один нуль один. Унаслідок зіткнення тілесні ушкодження отримали двадцятишестирічний водій та два пасажири автомобіля ВАЗ, двадцятирічна жінка і трирічний хлопчик. Усі учасники дорожньо-транспортної пригоди – жителі Полтавського району. Постраждалих доправили до лікарні. За даним фактом розпочато досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середнього ступеня тяжкості тілесні ушкодження». Обставини події встановлює слідство. До Лубенського райвідділу поліції двадцять шостого серпня близько сьомої ранку надійшло повідомлення від місцевої мешканки, що у річці Сула в селі Мацківці Лубенської тергромади потонув чоловік. Отримавши повідомлення, на місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції Лубенщини, слідчі слідчого управління обласної поліції Полтавщини, рятувальники та працівники рятувальної водолазної станції. Під час огляду місця події співробітники Лубенської комунальної рятувальної водолазної станції витягнули з водойми тіло чоловіка без ознак життя та автомобіль «Ауді». Під час огляду місця події співробітники Лубенської комунальної рятувальної водолазної станції витягнули з водойми тіло чоловіка без ознак життя та автомобіль «Ауді». Особу загиблого встановлено, ним виявився мешканець міста Лубни тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Наразі тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Обставини та причини Д Т П з'ясовує слідство. Поліція Полтавщини встановлює місце перебування безвісно зниклої Карини Дев'ятової та її неповнолітнього сина. Про зникнення матері та її сина до Кременчуцького райуправління поліції повідомили рідні. Зі слів заявників, тридцятишестирічна жінка разом з шістнадцятирічним сином Максимом кілька місяців тому поїхали із Кременчука, не повідомивши про місце перебування. На даний час зв'язок із жінкою відсутній. Якщо у вас є інформація, яка допоможе пришвидшити розшук зниклих людей, правоохоронці просять повідомити її до Кременчуцького районного управління поліції за номерами телефонів, які ви зараз бачите на своїх екранах. Поліція Полтавщини розшукує безвісно зниклого мешканця села Левенцівка Олександра Дерев'янко. За інформацією відділу номер два Полтавського районного управління поліції, тридцятирічний мешканець села Левенцівка Решетилівської громади Полтавського району залишив місце проживання ще тринадцятого липня. Наразі місце перебування чоловіка невідоме. Якщо ви маєте інформацію, що допоможе пришвидшити розшук зниклого, поліціянти просять повідомити її до відділу номер два Полтавського районного управління поліції за номерами телефонів, які ви зараз бачите на своїх екранах.
Відділом поліції номер два Полтавського районного управління поліції розшукується безвісно зникла Гордейчик Тамара Михайлівна, тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року народження, мешканка села Супрунівка Полтавського району. За попередньою інформацією, жінка двадцять першого серпня пішла з дому і не повернулась. Якщо вам відома інформація про цю жінку, що допоможе пришвидшити її розшук, поліціянти просять повідомити до відділу номер два Полтавського районного управління поліції за номерами телефонів, які ви зараз бачите на своїх екранах. Поліція Полтави розшукує зниклу безвісті мешканку селища Шишаки Вікторію Нікітіну. За інформацією Полтавського райуправління, двадцятидворічна жінка кілька тижнів тому поїхала до Полтави та зникла. Про це двадцять дев'ятого серпня поліцейським повідомили її батьки. Також відомо, що в день зникнення розшукувана була зі своїм знайомим, двадцятишестирічним Вадимом Шевченко. Зв'язок з молодими людьми наразі відсутній. Якщо ви впізнали людей на світлинах або у вас є інформація, що допоможе пришвидшити їх розшук, просимо повідомити до поліції за номерами телефонів, які ви зараз бачите на своїх екранах. Лубенським районним відділом поліції Полтавщини розшукується сорокарічна мешканка міста Лубни Луценко Вікторія Володимирівна, яка тридцятого серпня близько сьомої ранку пішла з дому та не повернулася. За попередньою інформацією родичів, востаннє жінку бачили неподалік свого дому на вулиці Авіаторській в місті Лубни, поблизу комунального підприємства «Лубни-Водоканал». Якщо у вас є інформація, яка допоможе встановити місце перебування жінки, просимо повідомити її до Лубенського районного відділу поліції Полтавщини за номерами телефонів, які ви зараз бачите на своїх екранах. У Горішніх Плавнях правоохоронці встановлюють обставини загибелі вісімдесятидев'ятирічного чоловіка. тридцятого серпня близько шістнадцятої до відділу номер два Кременчуцького районного управління поліції надійшла інформація від очевидців та працівників швидкої допомоги про те, що з багатоповерхівки на проспекті Героїв Дніпра випав чоловік. Ним виявився вісімдесятидев'ятирічний мешканець будинку. Попередньо відомо, що чоловік випав з четвертого поверху. Тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Слідчі дії тривають.
Ви, забра...
Іди сейчас і форсить на мене, їб...
Ви зображаєте
Завали своє, що ти базариш со мною так, чорт? Ти хочеш на поговорить, давай поговорим. Що ти орешь на мене, дурачок?
Нельзя снимать.
Чайка ти, чайка звичайна.
А ще як?
І нам втирають оцю війну вашу, вашу, ваша, да, твоя.
Вашого.
Ты пришел и с- ребят выдер с улиц и ведешь туда, и на утиль пацанов туда кидаете.
Моя сепар еб... На убили.
Что ты, черт, палишь?
Не трусись.
Да, базаришь, и набазарил уже, дурачок.
Я після контузії. Я після контузії,
Да.
Та й пиз...
мене тремор.
то лежи дома тоді після контузії,
Мене не
А не выписывай.
ти дурачок.
звільняють.
Да мы вас гоняем.
Говно.
Вы наше говно.
Ну давай, хоч ё мене чи що, давай. Черт.
Служба безпеки спільно з Національною поліцією затримала у Полтаві провокатора, який публічно ображав українських військових. Зловмисником є місцевий фітнес-тренер, палкий прихильник кремлівських наративів про війну в Україні.
Задокументовано випадок, коли, перебуваючи у середмісті, фігурант почав провокувати та нецензурно ображати посадовців місцевого військкомату. Під час інциденту він безпідставно звинуватив українських захисників у тому, що вони нібито винні у розв'язанні війни Р Ф проти України та вбивають людей за гроші. Більше того, фігурант плюнув у одного із військових. Ним виявився боєць Зе Ес У, який повернувся з фронту, отримавши контузію і численні поранення унаслідок підриву на міні. За даними слідства, провокатор фіксував свої злочинні дії на камеру. Потім відзняте відео із коментарями він виклав на власній сторінці в Інстаграмі. Як встановила Ес Бе У, у такий спосіб фігурант вже неодноразово намагався дискредитувати українських захисників, які воюють з російськими загарбниками. Також перевіряється інформація, що провокативні відео і дописи зловмисника могли використовуватися кремлівськими пропагандистами для поширення нових фейків про війну в Україні. Після останнього найбільш резонансного випадку чоловік намагався переховуватися від правосуддя. Однак правоохоронці затримали його. Наразі вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину і притягнення зловмисника до відповідальності.
Підписуйтесь на ютуб канал телерадіокомпанії ГОК, щоб бути в курсі подій. Бережіть себе, все буде Україна!